Всім привіт! Нагадую, що це розширена версія нашого TikTok каналу, тобто ми більше розповідаємо про нашу діяльність, про те, що ми робимо, чим ми займаємося взагалі. Так що буду розповідати, що ми будемо робити сьогодні. Так що чекайте.
А сьогодні ми займемось з викопкою цих саджанців, тобто туї смарагд. Будемо сьогодні зачищати наше поле для створення нового поля. Бачите, залишилися залишки такі туї смарагд. Будемо викопувати, робити ландшафтний дизайн з тих, що у нас залишилося. Як то кажуть, сапожник без сапог, всім продаємо, а собі посадити не можемо. Такі гарні туйки у нас лишилися, будемо собі висаджувати. Так що будемо бачити. Також будемо викопувати наш жамсит. Такий гарний жасмін, такий дуже гарний. І бірючина у нас залишилась, треба буде їх викопати. То знаєш, такі бірючина для створення живоплотів підходить. І будемо робити у нас такий живопліт з туями. Та також викопати гвоздику для розводу. Цього року були висаджені туї, але вони пропали. І будемо вже знов тут нарощувати туї, робити рядочок під ниточку. Деякий смарагд залишилося, ці піньки у нас живі, треба їх буде потім викопати. І так вже будемо щось планувати. Тут буде такий живопліт з сіткою, так він буде в майбутньому, щоб закрити сітку від сусідів. Ось так воно буде. Так що потім щось з цього вийде.
І так, наступним етапом виходить, що вивів я нитку, у мене тут є 80 см. Попередній мій досвід був, що тут були туї, тільки не вдалося нам, ну, мені не вдалося зробити ділянку того, що де впав сніг, туї не прижилися. Купив я їх з кореневою системою відкритою, мабуть, вони були довго сиділи. І виходить, що наступним етапом буде після того, як я вже розмітив, що все рівно, буде вже сама копки ямки, купівля торфу кислого і посадка. В принципі, це все ми будемо бачити у мене у відео. Ось тут залишилося деякі ще туї попередні, що були посаджені. Вмирають, деякі так. Деякі вижили саджанці. Трошки. Ось так.